Доброго вечора, шановні мої підписники, гості каналу. Я дуже за вами скучала, за нашим спілкуванням. І ось нарешті спроба під номером 5. Я надіюсь, що телефон мені це дозволить зробити. Я хочу зняти для вас відео про мої філодендрони. Вже було декілька спроб, але телефон мій мені не дозволяв цього <laughs> робити. Пам'ять все менше і менше, вже все повидаляла, що тільки було можливо. І зараз начебто нема цих глюків. Подивимося. Давайте я буду показувати вам і розповідати про ці філодендрони. І так, ось цей величезний філодендрон. Гляньте, який він карабкається уверх. До речі, зараз вже топиться. Я включаю котел, і він, ну, наче поки що він нормально себе почуває. Он розкривається малесенький листочок. Но я думаю, що я його таки зріжу. От бачите, який тут проміжок, і я його, мабуть, почеренкую. Ну, десь отак от, мабуть, я його зріжу. І так підв'яжу. Це сорт Lime Fiddle. Він у мене довгенько стояв, не ріс якось так. А потім як його рвануло у зріст, і бачите, який велетень. Дуже гарні листя в нього, класнючі, фігурні. Ну, ось такий. Далі, ось цей філодендрон. Гляньте, він такий, ну от мікроскопічний. Він такий якийсь тендітний і поки що ніякий. А це, здається, Мінарум, колись я його купувала і не дуже дешево. І він от так сидить. Також багато в мене таких філодендронів, які от вони сидять, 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 а потім вони дуже сильно починають рости. Він навіть у мене стояв у тепличці якийсь час. Так, колись не ріс і ось цей Jungle Boogie. Я його вже не знала, що з ним робити. Я його і продавала. Потім вирішила, що ні, такий гарний, гляньте, яке листя в нього, зубчате, таке фігурне. І він не тянеться так дуже, як от інші філодендрони. Він дуже класний, гляньте, молодий листок, дуже крутий. І він декілька років у мене сидів, сидів, отаке, <clears throat> Таке щось мале, плохе, <laughs> а потім почав рости. Так, ось цей <coughs> це Silver Queen. У нього дуже велике листя було. Але я його позрізала, ну, черенкувала. І ось така дітка виросла. Я думаю, що цю дітку, бачите, відросток, я також переукоріню, щоб це був новенький кущ. У нього таке сріблясте листя буде. І велике, от прямо велике, гарне листя. Так, ось цей філодендрон, це Принц Оранж. Я багато його разів показувала, розповідала, як я його спасала навіть. Було таке, що я його там залила. От, і не черенкувала, а відривала уже дітки, ну, відростки. І зараз також є в нього відростки. Я думаю, також я відриваю, поукоріняю, щоб, можливо, на весну були на продаж. Він зараз таке листя в нього невеличке, тому що я трохи його запустила, як, довго не пересаджувала. А йому потрібно було, він так просився, просився, ну, нарешті я його пересадила, і отак він уже розростається. Далі філодендрон Florida Beauty Alba, але вона пішла в зелень, ця альба. Ну, нічого, я думаю, що, он, бачите, трохи проявляється більосість. <clears throat> Колись він був навіть дуже білий, що не годиться. Так, ось такий класнючий латісагітіум, гляньте, каракатиця, яка здоровезна. Також, можливо, я, якщо хто-то захоче, то я зможу відрізати чи верхівку. Ну, ось такий, в нього такі коп'я. Він, ну, дуже крутий філодендрон і росте він, ну, швидко, доволі швидко. І ось такий, ви бачите, як я <laughs> поспішаю розповідати, тому що боюсь, що закінчиться пам'ять на телефоні. Ось такий тортум. Він росте не дуже швидко, можна сказати, повільно, але гляньте, як він гарно уже у мене розрісся. В нього дуже тендітне таке листя. Ось, мені дуже подобається, він такий, ну, якийсь ізящний. Ось молоденький. Оце тільки розкрився. Гляньте, який класний. Мені дуже подобається. Ну, ось такі філодендрони у мене. Їх залишилось небагато. Є ще один Бурлі Макс варігатний, але там, ну, нема чого показати, тому що один листочок. Чомусь він такий, треба його викопати і подивитися коріння.
Так, що іще я вам зараз покажу? Поставила біля кроваті такий столичок. І тут в мене іще ось такий гарненький кущ епіпремніум або Scindapsus Enjoy. Також, можливо, я відріжу черенок або два. Він такий гарненький, кучерявенький такий. Там у мене фікус стоїть. Ну, ось так, друзі. Нарешті я відзнімала відео про філодендрони. Чому я дуже-дуже рада, що я вам показала. І нарешті ми будемо спілкуватися з вами. Я викладу відео і прийдеться знову чистити телефон. Скільки вже він мені неприємностей создає, цей телефон. Пора вже купувати новий, але зараз трошки не до цього. Я вам хочу сказати, що я на зиму хочу перебратися працювати з мого кабінету у свою веранду. Бо я бігаю, перебігаю, починаю хворіти. І не буду, <coughs> ну як там конвектор газовий, і не буду там запалювати, ну, як в цілях економії. І зараз у мене вже матеріали закуплені. Людина, яка буде шпаклювати, клеїти обої, повинна завтра мені передзвонити. Так що в мене така суєта. <laughs> Так що, друзі, на цьому я закінчую своє відео. Буду дуже рада вашим коментарям. Пишіть, пишіть, буду дуже рада. Всім гарного вечора, тихої ночі, всього-всього самого-самого найкращого. І я надіюсь, що до скорих-скорих зустрічей на моєму каналі «Екзотика в домі». А з вами була, як завжди, я, Анюта Алієва. Всім пока!